Чому Ісус прокляв смоківницю? І смоківниця – це прообраз віруючих людей. Сьогодні дуже багато віруючих, які прикриваються Богом, але вони не учні Ісуса Христа, і тим паче вони не роблять інших учнями, хоча це воля Божа. Ісус сказав таким людям: «Горе вам, книжники та фарисеї, лицеміри, що подібні до гробів побілених, які гарними зверху здаються, а всередині повні трупних кісток та всякої нечистоти. Так і ви назовні здаєтеся людям за праведних, а всередині повні лицемірства та беззаконня». А воля Божа стати обраною людиною, тобто стати учнем Ісуса Христа і допомогти іншим стати учнями Ісуса Христа. Ісус сказав: «Я шлях, я істина». Ісус – це життя. Тому, щоб бути живими, нам необхідно з'єднатися з духовно живими людьми, це з апостолами і пророками, яких Бог посилає. Тоді ми народимось згори, будемо учнями і завжди будемо Богу приносити плід. Чому Ісус прокляв смоківницю? І смоківниця – це прообраз віруючих людей. Сьогодні дуже багато віруючих, які прикриваються Богом, але вони не учні Ісуса Христа, і тим паче вони не роблять інших учнями, хоча це воля Божа. Ісус сказав таким людям: «Горе вам, книжники та фарисеї, лицеміри, що подібні до гробів побілених, які гарними зверху здаються, а всередині повні трупних кісток та всякої нечистоти. Так і ви назовні здаєтеся людям за праведних, а всередині повні лицемірства та беззаконня». А воля Божа стати обраною людиною, тобто стати учнем Ісуса Христа і допомогти іншим стати учнями Ісуса Христа. Ісус сказав: «Я шлях, я істина». Ісус – це життя. Тому, щоб бути живими, нам необхідно з'єднатися з духовно живими людьми, це з апостолами і пророками, яких Бог посилає. Тоді ми народимось згори, будемо учнями і завжди будемо Богу приносити плід.